Всім привітики, друзі! З вами знову я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Проба до вподоби». І сьогодні, як і завжди, ми перевіримо ті самі лайфхаки з інтернету, самі-самі-самі популярні, які вірусяться мережою. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! Та перший лайфхак знадобиться людям, які обожнюють апельсин, але не люблять його чистити. Дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться апельсин, досточка та ніж. До речі, цьому лайфхаку дуже-дуже багато вже, напевно, років, але тільки зараз я до нього дійшов. І дуже цікаво, воно буде зручно чи незручно його оце чистити таким чином. Поїхали. Так, ріжемо його навпіл, не дорізаємо до м'якоті. Зробили ми навпіл апельсинку і тепер беремо ложечкою, піддиваємо і ось так навкруги робимо. Ану. А якщо зробити по-іншому, наприклад, я захочу ось чайною. О, до речі, так набагато зручніше це робити. Ну і просто беремо і провертаємо. Ну і ось відриваємо. Оп. Все, апельсин, ну, майже ідеально розібран, але все ж таки руки в мене в апельсині. Я навіть не знаю, краще просто його оце отак очистити, чи це робити, запарюватися, брати дощечку, ніж, ложку і тому подібне. Чесно кажучи, ну, лайфхак працює, і цьому лайфхаку ми можемо поставити лайк, але можемо і покласти дизлайк тим, що сказано, що можна зробити швидко це, але щось погратися треба. Тож дизлайк за те, що погратися треба, а лайк за те, що лайфхак працює. Другий лайфхак стане в нагоді для одягу, яким хочеться дати друге життя, або як видалити на одязі катишки. Дивимось.
Ну що, у мене, наприклад, на цьому одязі, воно так на камеру не видно, але в мене є такі катишки. Вони, я не знаю, до речі, від чого вони з'являються, теж не розумію. І для цього лайфхаку нам знадобиться моя толстовочка і звичайна губка для миття посуду. Тож, 3, 2, 1. Magic! Просто magic! Погляньте, ось моя кофта. Ось тут видно, що тут в мене трошечки катишків є. Але я не можу сказати, що вони прям катишки, але ну це називається катишки. Звичайна губка для миття посуду і поїхали тестити. Дуже цікаво. Якщо це не спрацює, і я споганю собі кофту, то я цьому лайфхаку... Ні, воно тільки нариває їх більше, до речі. Ну давайте, добре, спробуємо. Ні. Воно тільки більше з'являється катишків таких. Воно його просто нариває. Ось. Воно не зникає. Ні. А як прибрати катишки? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А цьому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк, тому що я майже не зіпсував своє улюблене худі. Тож, поїхали далі. Та останній лайфхак на сьогодні – як натерти цедру цитрусового, не залишаючи його на тірці. Дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться плівка, тірка та апельсинчик. Поїхали. Тепер беремо плівку. Ну, наприклад, давайте на ось цю дрібну. Так, беремо, ставимо. Давайте просто її закручу ось так. Відриваємо. Ось, все, закрутили.
І беремо тепер, натираємо цедру. О, до речі, коли дивився різноманітні лайфхаки, казали, якщо ви щось треба вам там натерти і тому подібне, всі роблять ось так. А насправді треба робити ось так, саме тому, що воно не забиває ось ці дирочки і воно легше натирати так. До речі, і ще й другий лайфхак перевіримо. Тож, поїхали. Так, а що там всередині? Всередині, до речі, нічого немає і все залишається на плівці. Ну що, відрізаємо цю плівочку. А ну, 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 ну. Ну, що я вам хочу сказати? Ось плівка, ось цедра. Ні, все ж таки вона, бачите, залишається. Але, бачите, вона залишається, але не в такій кількості. В основному вся маса залишається ось тут, на цій плівці. Тож... Ну що, цей лайфхак працює, він мене дійсно здивував. І напишіть у коментарях, чи знали ви про такі лайфхаки. А цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Ось такі лайфхаки на сьогодні у нас були. А також не забувайте відсилати нам ваші лайфхаки на перевірку. Можливо, саме ваш ми і перевіримо у наступному випуску. А я кажу вам, друзі, до зустрічі, побачимось на Першому міському.